Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Якось мені пригадалась одна розповідь, яку мені оповідали, коли церква наша вийшла з підпілля, можна було комунікувати з Заходом, і не раз траплялося, що наші єпископи десь летіли за кордон. З Львова неможливо було ще тоді летіти, як правило, всі їхали до Польщі. Одного разу один водій вів, віз нашого владику, і вони десь спізнювались на літак, і водій перевищив швидкість, і тоді його поліцейський в Польщі зупинив цього водія. І тоді водій, як ми всі українці любимо, почав говорити, каже, знаєте, я в-, везу за владик, владику, дбаю за нього, переживаю, щоб його чим скоріше доставити на літак, якось мушу за нього дбати. Тоді поліцейський каже до цього водія, знаєте, мені здається, що я більше дбаю за вашого владику, чим ви, бо ви перевищуєте швидкість і невідомо, що з цим може статися. Це неймовірно важлива річ. Ми пробуємо зберігати якісь закони, правила, які в світі є, які люди встановили, вірні, невірні, чи ті чи інші правила руху встановлюють люди, якісь відміняють на дорозі. В Америці одні правила руху, в Україні інші, в Англії ще тим паче лівосторонній рух. Але що для нас важливо розуміти? В християнстві ми не встановлюємо правило руху. Ми не можемо бути ліберальні, чи традиційні, чи більш відкриті, чи більш закриті. В християнстві правила руху встановив Господь. Десять заповідей Божих, Євангеліє. Або ми ці правила руху приймаємо і не приймаємо. Церква не може бути більш сучасна чи менш сучасна. Так, людина, церква має деколи провину, що вона до теперішнього покоління для людей з теперішньою ментальністю не може передати ті правила руху, які об'явив Господь. Але Він об'явив їх. Я не можу сказати, що я маю відчуття, що сьогодні я маю, моє серце дозволяє мені порушувати правила руху, чи моє сумління. Тому водію також сумління дозволяло порушувати правила руху. Але це не значить, що наше сумління нам дозволяє це невірно робити. Так, ми нікого не маємо судити. Ми маємо бути толерантні для всіх, це правда. Але коли людина хоче кинутись з дев'ятого поверху, з даху, і хтось її рятує, ну то вважається героєм. Я бачив багато відео в Україні, в Америці. Церква також хоче рятувати людей, які не живуть так, як мали б жити, як Господь об'явив правила руху. Ми всі вільні, можемо по яких хоч правилах жити, поступати. Але церква має обов'язок і відповідальність вказувати ці правила руху, вказувати заповіді, новий заповіт. Бо колись ті люди мене також запитають, добре, ти знав правила руху, знав, як мало би бути, чому ти це не казав? Що я сказав, я був толерантний для тебе, бо ти порушував правила руху, так їздив.
Вважаю, церква має свідчити об'явлення Боже. А щоб це свідчити, має саме бути з Богом і об'являти для того світу, в якому вона живе.